Сьогодні, 6 лютого, скликана комісія житлово-комунального господарства. Сьогодні є присутні три депутати. Комісія може працювати, кворум є, можемо працювати. На порядку денному винесено два питання. Перше про передачу комерційне управління відділу освіти, культури, молоді і спорту Івано-Франківської селищної ради будівель, споруд і приміщень закладів освіти та культури, розташованих на території селищної ради. І друге питання про передачу акту, про затвердження акту обстеження номер 1 газових мереж та
Про затвердження акту.
ШГРП.
ГРП та відповідних переходів. По першому питанню буде доповідати Загаль Сергій Сергійович.
Можна я?
Прошу.
Так, шановні члени комісії, значить, на ваш розгляд виноситься питання про передачу оперативне управління відділу освіти, культури, молоді і спорту нашої селищної ради будівель, споруд та іншого майна, яке перебуває на балансі у відділі освіти, культури, молоді і спорту, яке розташовано на території нашої громади. Значить, в зв'язку з чим виникло це питання? Це питання виникло в зв'язку з тим, що зараз дане майно у нас перебуває і знаходиться у власності селищної ради і перебуває на балансі у відділі освіти, культури, молоді і спорту. Але для того, щоб вирішувати питання, пов'язані із їх реконструкцією цих приміщень, будівництвом, необхідно отримувати відповідні дозвола в службах. Зараз все автоматизовано, все комп'ютеризоване. І для того, щоб отримати такий дозвіл, повинно підтягувати, хто є замовником. Замовником цих робіт є якраз безпосередньо відділ освіти, культури, молоді і спорту. Власник є ми. Ми не є замовником, на балансі воно знаходиться у відділі освіти, і тому вони є замовником. Балансоутримувача система відмовляється сприймати і підтягувати, щоб видати дозвіл. Тільки може бути або той, у кого замовником, у кого воно перебуває в оперативному управлінні, в господарському віданні або в оренді. Ну, оренда і господарське відання нам не підходять. Господарське відання це стосується комерційних підприємств, а некомерційних підприємств, установ, організацій, якраз оперативне управління. Що таке оперативне управління? Тобто вони користуються, розпоряджаються цим майном під нашим контролем, ми надалі залишаємося власниками, просто вони перебувають в їхньому управлінні, вони можуть по них приймати рішення, пов'язані з його використанням. Ось і все.
Це повний перелік, він є в додатку, там всі школи, дитячі садочки і народні доми. Тому просто треба прийняти рішення передати в оперативне управління.
Ми подаємо проект рішення щодо передачі оперативного управління. Відповідно, є додаток до даного рішення, в якому вказані весь перелік об'єктів освіти, культури, то є школи, будинки культури, бібліотеки і це. Є, можете, прошу ознайомитися, якщо ні, то рекомендувати комісією раді підтримати проект рішення і передати.
Є? Будуть якісь питання? Немає. Прошу голосувати. Одноголосно. Рішення прийняте. По другому питанню виступить Янишевський Іван Васильович.
Шановні члени комісії, ви знаєте, що у нас в селі Лозино є незавершене будівництво підвісного газопроводу. Значить, для його продовження будівництва і ввести в експлуатацію виникла необхідна потреба його обстеження. Значить, була створена комісія відповідно до розпорядження селищного голови. В ту комісію я був голова комісії, членами комісії начальник відділу ЖКГ був Бродик, начальник юридичного Кулепа, староста, представник відділення газорозподільчої мережі Львівської філії Яворівського відділення і майстер з технічного обстеження мереж, газових мереж. Виникла потреба, вступили в дію нові будівельні норми і правила, всі переходи через водні перешкоди, через канави, вони зараз є всі підземні, в нових ДБНах це має бути надземний перехід. Тобто всі підземні треба вивести наверх, обійти всі водні перешкоди. І обстежили ГРП. ГРП було змонтовано, значить, воно на даний час непридатне до використання, його потрібно замінити на нове ще ГРП. Є відповідний акт, і це для того, щоб ми могли далі продовжувати проектні роботи, пройде експертиза і продовжувати будівництво.
Так.
Коротенько так.
Є якісь питання по тому? Немає. Тоді прошу голосувати. Давайте одноголосно рішення прийняте. Комісія рекомендує на сесії прийняти дане рішення, затвердити. Так, на тому засідання комісії закривається. Всі питання вичерпані.
Дякую. Дякую. Угу. Все, дуже вам дякую.